У Миколаєві проводять роботи з очищення зливової каналізації. За це відповідає комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг». Зараз підприємство відновлює колектор, пошкоджений після одного з російських обстрілів. Як тривають роботи, розкаже Сергій Лисюк.
Зливова каналізація – так звана невидима частина міської інфраструктури, котра забезпечує важливу функцію – відвід дощової води. За станом мереж слідкує комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг».
Тривають роботи по від, ну, как би відновленню і очистки старих труб, і там, де можливо, старі труби не зруйновані, але з часом забиті, ми їх стараємось відновити каналопромивною технікою. Тому вважаю, що наразі ми маємо можливість більш уваги приділити тому, щоб їх більш вичистити, щоб вони, ну, как би, працювали так, як коли вони були нові.
Одним з об'єктів, де наразі підприємство проводить роботи, є зливовий колектор, котрий забезпечував відвід води для одного з мікрорайонів міста. Комунікація була серйозно пошкоджена внаслідок російського удару по Миколаєву, однак виявити це вдалося не одразу.
Ми не могли певний час дойти до цієї локації, тому що є тут і певні застереження, і певні обмеження по роботах. Але після того, як всі інші комунікаційні підприємства виконали відновлення своїх мереж, це було і зруйновані труби водоканала, і зв'язку, вже надали можливість відпрацювати і нам.
Наразі фахівці ЕЛУ Автодоріг повністю обстежили місце та приступили до ліквідації наслідків руйнування системи зливу.
Зараз ми саме проводимо роботи по підготовці укладання великого колектора, діаметр його вісімсот, це железо, залізобетонна труба, вона досить велика. Також під час відновлення ми виявили врізку каналізаційну. Завтра будуть разом з робітниками комунального підприємства «Водоканал» проведено дослідження, що це за витік. Він, скоріш за все, буде затампонований.
Через брак фінансування пріоритетними для ЕЛУ Автодоріг є роботи з очищення ливнівок. Однак на підприємстві є план щодо реалізації двох більш масштабних проєктів.
Сьогодні, ну, как би, працюємо над питанням, це намив, тобто ми, ну, дуже бажаємо поліпшити ситуацію на намиві на вулиці Лазурній. Зараз працює проєктант, шукаємо рішення, яке нам дозволить більш якісно відводити воду. І є в нас виклик, це дормашина, яка годами підтаплюється, тобто сам канал, він не спроможний прийняти стільки дощів, скільки, ну, как би, випадає.
На підприємстві закликають містян дбайливо ставитися до зливових споруд задля уникнення негативних наслідків.
Дуже часто буває, що у нас крадуть, на жаль, решітки, і е, е, певний час вона там кілька діб може бути відкрита, і туди закидують сміття. На жаль, це дуже швидко забиває зливову мережу, і після дощів виникають підтоплення. Звертаємось до всіх містян поважати своє місто та цінувати чистоту та порядок.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».